Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні є 11-та неділя після зіслання Святого Духа. Часто говорять, що в християнстві є певна свобода, є певна легкість, тому що згрішив, можна піти до сповіді і знову так собі продовжувати жити, згрішив і знову побіг до сповіді, і знову життя продовжується. Але насправді так не є. Але дехто з людей вважає, що можна такий спосіб життя в християнстві вести. Згрішив і є сповідь. Бачимо в сьогоднішньому Євангелії, в цій притчі Господь нам відкриває наші очі на те, таке важливе питання, яке нас воно хвилює – прощення. Простити, прощення, навіть в цей час війни. Мати прощення до ворога. В Святому Письмі читаємо, що Бог прощає 3 рази. У Святому Письмі є, що Бог прощає 7 разів. А Ісус Христос в Новому Завіті говорить, що 77 разів по 7 треба прощати, тобто до безкінечності. Бог нам вибачає, Бог є милосердний, Бог є довготерпеливий, але Він є справедливий. В цій притчі ми прослухали, що слуга був винен пану, господарю, великий борг, 10 тисяч талантів. По-різному трактують цю суму. Так, десь один зі священників старався точно, точно це підрахувати, приблизно 5 мільярдів доларів на наші гроші. Так, десь. В той час, коли Ісус Христос оповідав цю притчу, тогочасні євреї, вони не могли собі уявити. Тобто це число, яке не існувало. Знаєте, як малі діти бавляться, хтось називає там мільйон, хтось мільярд, хтось якісь там вже більйони, трильйони виходять. Тобто числа якісь, захмарні. У сучасному світі є люди, які мають такі кошти, але уявіть собі, що в сучасному світі, напевно, немає такої людини, яка би пробачила цей борг. Тобто комусь списали цей борг, і той, хто списав, навіть не буде згадувати. Так? Це є дуже велика, велика сума. В нашому житті так ми живемо з числами, з рахунками, ми платимо якісь рахунки, але прощення настає тоді, коли людина хоче змінити своє життя. Цей пан, володар, чи господар, чи Господь Бог простив цьому слузі великий той борг. І цей слуга мав би змінити своє життя. А він тоді пам'ятає, що мені мій товариш, співслуга, винен 100 динарів. Це також велика сума, але Йому списали великий борг, і він міг би вибачити. Його життя почалося, йому списали великий борг, він не має тих боргів, з нової сторінки він міг би почати своє життя. А він йде і ловить свого товариша і каже: ти списали великий борг. Так само часом у нашому житті. Ми забуваємо за те, що Бог нам вибачив те, що ми десь зробили в минулому. Що Бог нам вибачив те, що ми, можливо, скривдили іншого, а ми можемо скривдити когось. І ми не змінюємо своє життя. Прощення настає тоді, коли є зміна життя. Коли людина змінює своє життя, тоді автоматично настає прощення. Прощення не настає тоді, коли ми попросили про нього. Треба змінити ще своє життя. Тоді настає прощення. В Старому Завіті в книзі Буття читаємо, що патріарх Яків мав 12 синів. І найбільше він любив молодшого Йосифа. Старші сини, вони, брати, завидували те, що батько так ставиться до Йосифа. І вони всіляко хотіли завадити цій такій дружбі батька і наймолодшого сина. Знаємо, що вони, коли Йосиф носив їсти своїм братам в полі, вони його продали в рабство, так? І сказали батькові, що вони бачили, лютий звір його роздер, ось його одяг, замащений в кров ягняти. Батько повірив в це. І в той момент, коли Йосифа продали в рабство, в тому краї настав голод. І той брат Йосиф врятував свого батька і своїх синів, тому що він зайняв велику посаду в єгипетській державі, в Єгипті. І Йосиф ніколи не мав зла чи злоби на своїх братів. Він мав прощення. Він вибачив своїм братам. Так само і в нашому житті. Ми маємо вибачати. А ми часом не хочемо вибачати. Ми часом не вміємо. Якісь наші емоції беруть гору, беруть верх. Але та проста щоденна молитва, Отче наш, яку ми промовляємо, і ми там говоримо: прости нам, як ми прощаємо. Часом в родині, в сім'ї важко, хтось комусь не хоче пробачити. Треба пробачати, бо так вимагає Господь. Так наш Творець, наш Батько вимагає цього прощення. Кажуть, перепрошує не той, хто винуватий, а той, хто перший зрозумів, що щось не так. Тому в нашому житті дуже важливе прощення. Мусимо шукати цього прощення.
Бо часом зруйнувати якісь стосунки, зв'язки в родині – це дуже легко, але їх відновити є дуже важко. Тому прощення, нагадаємо собі кожного разу, коли ми йдемо до такої сповіді, доброї сповіді, і коли ми отримуємо цю полегшу, коли ми починаємо з нової сторінки, як це добре, як це прекрасно, коли душа є така піднесена, очищена, і наш Отець нам вибачає. Але ми є немічні, знову впадаємо в гріх, знову грішимо, так? Десь щось нам вдається, щось не вдається, але коли людина докладає зусиль, їй все вдасться. Не вдасться все зразу. Так, людина не може стати святою одразу, скаже, от я від сьогодні вже святий, все, я вже не грішу. Це є довга клопітка праця, тому що той шлейф життя людини тягнеться за нею довго. Але коли людина докладає зусилля, воно все вдасться подолати і в наших думках, словах, вчинках, поступках, ставленні один до одного. Тому це є рутинна повсякденна така праця. І прощення – це є важливе місце в нашому духовному житті, тому що без прощення неможливе навернення. Навернення є через прощення. Тому сьогоднішня Євангеліє, сьогоднішня неділя, Господь хоче звернути нашу увагу на це прощення, на це прощення в нашому серці, прощення в нашій молитві. Бо людина може молитися дуже багато молитов. Людина може вважати, що вона дуже близько біля Бога, але якщо в її серці немає прощення, то це все є даремно. Ця повсякденна, щоденна молитва, яку ми творимо декілька разів на день, Отче наш, в ній є глибокий зміст. Якщо ми не вибачимо, то тоді і Господь нам не вибачить. Ми часом до інших є такі прискіпливі, ми часом до інших своїх ближніх є такі вимогливі, але часом ми не вміємо прощати. То мусимо цього вчитися, цього прощення. Воно є на важливому місці в нашому духовному житті. Тому в цю неділю, в цей день собі можемо відкрити Євангеліє, 18 глава, з 23 по 35 стих і перечитати ще раз це Євангеліє. І як ми розуміємо, так, собі десь прийти додому, чи вечором, чи після літургії, перечитати, і що нам Господь відкриває в цьому, що Господь хоче в цьому Євангелії до нас промовити, як ми його розуміємо, як ми бачимо. Бо Слово Боже – це є те, що ти читаєш, кожного разу звертаєш увагу на щось, на що ти не звертав увагу, на щось, щось важливе тобі відкривається.
Тому Ісус Христос так акцентував і звертав увагу тим людям, які були довкола Нього, апостолам говорив у притчах. І цю притчу, яку Він говорив, бачимо тут багато таких символів, ці числа, які були такі захмарні, так неможливо собі навіть уявити. Так дуже велике число. Тобто талант, один талант, це можна порівняти, наприклад, якийсь величезний злиток золота, один талант і 10 тисяч талантів, тобто 10 тисяч тих величезних злитків. Так? Але в порівнянні із прощенням вони є ніщо. Вони є ніщо. Так? Тому є дуже важливе прощення. Особливо в цей час війни є багато втрати, є багато болю, є багато людських доль, людського життя, так? І потрібне прощення. Навіть Богородиця являється в тих місцях, там послання Фатіма, Меджугор'я, Люрд, і скрізь Богородиця говорить мир, про мир. Мир в серці, мир в сім'ї, в родині, в світі. Скрізь говориться за мир, цей внутрішній мир, це прощення, ця рівновага. Бо не злість. Злість на злість, воно зроджує ще більше зло. Якась ненависть, так. Це просто, треба багато молитви, треба багато такого духовного життя, розуміти, що це люди далекі від Бога, що це люди, це і світове таке. Маємо багато молитися. Часом ми багато клопочемося, кажемо, що робити, що робити. Кожен може молитися. Хтось може так допомагати фінансово, якось щось виготовляти, хтось може захищати, а хтось може просто молитися. Це кожен може. Просто багато молитися. Не просто там одне Отче наш, Богородице Діво, цього вистачає. Собі пожертвувати, чи там вервицю, чи читання псалма, чи за воїнів, за Україну, за тих людей, що живуть без Бога, за навернення, чи там цілого світу. Бо це є світове, так. І потрібно багато молитви, світла, добра і прощення, щоб людина змінилася. Людина мусить повернутися обличчям до Бога. Людина мусить зрозуміти, що Бог – це її творець, і Бог провадить людиною, а не людина управляє цим світом. Господь створив людину, поставив в цьому світі, так, десь в ньому управляти ним, але його не нищити, не забирати, не бачимо, людське життя, воно має в Божих очах високу гідність. Бог доцінює людину високо, але людина часом людина недооцінює людину. Бачимо, як людина легко в людини може забрати життя, як людина легко може знищити людину, як людина легко може через навіть таке непрощення десь там, людське життя викреслити чи перекреслити. Але Бог високо цінить кожну людину. Так само і ми мусимо високо цінити кожного. Амінь. Слава Ісусу Христу.